Всім привіт! Знову я на своєму каналі розповідаю вам про парфумерію, про різні аромати. <clears throat> Сьогодні я поговорю з вами про два аромати. Це Laguna від Salvador Dali та Sea and Sun in Cadaques, теж від Сальвадора Далі. Перш за все, я мушу вам сказати, що я, можливо, з деяким упередженням буду про них розказувати, тому що я велика фанатка Сальвадора Далі. Я його обожнюю і парфумерію починаю потрохи колекціонувати. Окрім цих двох парфумів, у мене ще є два <clears throat> від Сальвадора Далі, але про них я б хотіла роз... поговорити в окремому відео, тому що там трошки е, інша історія. Чому саме про ці два я хочу говорити? Бо вони е, мають однаковий настрій е, літнього відпочинку, пляжного такого. Але вони абсолютно різні. І Laguna, і Sea and the Sun, in Cadaques, вони абсолютно різні і неоднозначні. Чому неоднозначні? Я дуже люблю Лагуну, і є дуже багато людей, які її обожнюють. Е, Є такі фанати, вічні фанати. Вони її постійно купляють, поповнюють, поповнюють, поповнюють. Я теж її люблю. Але є деякий е, мінус в цьому ароматі. Він на мені не тримається. Але я його носила, е, спробувала носити восени і взимку. І, і, і взагалі ніяк. Він тримався дві-три години, а потім уходив з мене. Навіть з волосся уходив. Звичайно, може, він був не настільки відстояний, тому і така тривалість. Тому я його залишила собі на більш теплу погоду і збираюся його носити влітку. Тому що тут є ті компоненти, які більше я ніде не чула. Це водорості. Морські водорості. Їх так добре чутно, особливо на блотері. Ніби ти знаходишся біля моря. І оці водорості в повітрі, на берегу, в морі. Оцей запах такий йодистий, морський, з водоростями більше ніде не чула. В жодному ароматі. А тут він є. Він тут присутній. І тут кокос. Кокос головний виходить на головну роль серед інших там фруктів, бо там ще і ананас є, і ще багато інших. Але кокос грає особливу роль, найголовнішу роль. А, негативні е, відгуки були пов'язані з тим, що багатьом не подобається база цього аромату. Але розумієте, я не можу про цю базу вам щось сказати конкретно, бо злітає аромат дуже швидко. І я до тієї бази не доходжу. Тому я ж кажу, я, мені подобається, як він звучить тут в блотері, і коли ти тільки-тільки на собі наносиш, це неймовірна краса, така морська, літня. Тому я його залишаю собі до літа, влітку його відкрию і почну активно носити і думати про морські узбережжя і все таке інше. Мінус в тому, що не тримається. А так одні плюси. Тому відкладу до літа. Можливо, влітку він носиться буде набагато краще. Так, і інший аромат, який е, нагадує Сальвадору Далі про його найкращий е, морський відпочинок, це Кадакес, де він обожнював відпочивати. Я подивилася з цим <laughs> Кадакесом, де це. Це узбережжя Коста Брава. Я там відпочивала, мені там подобається. Там і тихо, і море прекрасне, таке синє-синє. Відпочинок там причудовий на цьому узбережжі. І не такий гомінкий, людей не так вже й багато, якщо порівнювати з іншими європейськими пляжними відпочинками. Я подивилась Кадакес, там десь Жирон, провінція Жирон, я була і в Жироні, і ходила до музею, будинку музею Сальвадора Далі в Фігаресі. І дуже погано те, що цей запах абсолютно не нагадує мені відпочинок там, в Іспанії. І іспанське узбережжя. Не знаю. А, є наступні коментарі. Одні коментарі, де цей запах обожнюють, вважають найкращим літнім парфумом. Є коментарі наступного чину, що це найгірший запах. Розумієте, в чому справа? Справа в тому, що я чую тут artificial note. Таку пластмасову якусь синтетичну ноту, де я ніде її не чула, а тут я її так чую. І вона усю цю красиву композицію, яка складається там, лотос, лілія, фрезія, це всередині. На початку це мав бути абрикос, кумкват і чорна смородина, і далі така мускусна амброва база. Але Я от чую оцю пластмасовість, яка не дає мені сповна насолодитись ароматом. Я цей аромат отримала в подарунок, і по цій кришечці навіть ну, видно, що його дуже часто використовували, йому вже багато рочків. І можу сказати наступне, що, можливо, при покупці він не грав так пластмасово, а потім вилізла оця якась з часом нота цієї штучності. Цікаво, що на початку я взагалі спирт чую. <laughs> Замість кумкувату з абрикосом я не чую. Не кумкувата, не абрикоса. Я чую якусь таку різкість, пластмасовість і, і спирт. А, і серед нього дуже приємно виходить на перший план чорна смородина. Тут дуже красива чорна смородина. Така дуже приємна, хто любить цю ноту, він її тут може зацінити. Чорна смородина тут прекрасна. Вона реально, ну, чудова, чудова. Але оця е, пластмасовість, синтетичність, неприродність псує усю цю красу смородинову. А далі з часом на шкірі цей аромат стає більш приємним. І чуєш вже квіти, тобто така акватика йде, фруктовість. І воно все так гарно вже відчувається на шкірі, і тобі ніби подобається. Але коли воно доходить знову ж таки до бази, то знову влазить оця вся штучність і пластмасовість. Я не знаю, в чому справа. Можливо, цей аромат погано його зберігали, і він, може, трохи зіпсувався. Але я не думаю, бо я від своєї подруги отримала інші аромати, і жоден з них не зіпсувався. Вони які були, такі і є. Тому навряд цей аромат зіпсувався. Але почитавши багато негативних відгуків стосовно цього аромату, я зрозуміла, що ця проблема не лише моя, а багатьох. Багато хто пише, що з часом чомусь саме ці парфуми Sun Sea and Sun in Cadaques, саме ці парфуми, вони чомусь стали гіршими.
І тут як повезе. Одна дівчинка дуже плакала і казала, що вона їх тільки-тільки купила, і вже вона їх розпилює, і вже вона чує цю гіркоту, пластмасовість, неприродність. У мене таке відчуття, воно більше не з узбережжям прекрасним Коста Брава, з Каталонії, з Барселони, взагалі воно не туди у мене. Воно у мене асоціюється зараз <laughs> з цирком, манежем. Вибігає якісь клоуни, фокусники. Спочатку вони тобі дарують прекрасні квіти і фрукти, а потім ти і не блимнула очима, а вже хопля! Вони зникли і тобі дають таку пластмасу. Пластмасові ненатуральні квіти і фрукти, знаєш. Таке, хтось взяв тебе і надурив. <laughs> Таке відчуття. Ну, ніби тебе надурили. Я його рекомендувати не можу з цієї причини. Тому що, я думаю, акватично-фруктові приємні аромати можна знайти у інших брендах і не боятись там стосовно якоїсь пластмасовості, штучності. Тобто можна знайти щось подібне в інших брендах і не ризикувати. Я, звичайно, цей аромат доношу, тому що мені подобається оця смородина. Вона така класна. Смородина тут взагалі мені дуже подобається. Да і квітковість така невеличка, більш-менш. Але я не знаходжусь в захваті від цього аромату. Є набагато кращі аромати на таку тематику. І це не найкращий аромат у Далі. У Далі можна знайти набагато ліпші варіанти. Дякую за увагу. До зустрічі!